Василь Стус. Весь обшир мій чотири на чотири. Весь обшир мій чотири на чотири. Куди не глянь, то мур, куток і ріг. Всю душу з'їв цей шлак лилово-сірий, це плетиво заламаних доріг. І дальша смерти рідна батьківщина, колодязь, тин і два вікна сумні, що тліють у вечірньому вогні, і в кожній шибі, ніби дві жарини, журливі очі вставлено. Це ти, о пресвята моя зигзице-мати, до тебе вже шляхів не напитати і в ніч твою безсонну не зайти. Та жди мене, чекай мене, чекай, нехай і марне, але жди, блаженна, і Господові помолись за мене, а вмру, то й з того світу виглядай. Переможного миру вам!